Сонні та хребтові артерії. Техніка та підходи до ультразвукового дослідження. Обстеження сонних артерій починаємо у положенні пацієнта на спині, причому його шию дещо витягуємо, підклавши подушку під плечі, а голову повертаємо на 45 градусів у протилежний бік до артерій, які досліджуються. Вибираємо максимально комфортне положення для пацієнта, уникаючи надмірного розтягування шиї. Адже в такому положенні, не рухаючись, йому необхідно буде перебувати деякий час. Лікар, як звичайно, сидить біля грудної клітки пацієнта і сканує шию з цього положення. Визначення ходу судин. Першим етапом дослідження є визначення ходу судин. Починаємо дослідження із поздовжнього сканування із заднього доступу. Застосовуємо мікроконвексний датчик з частотою 3-5 МГц. Його можна замінити конвексним або секторним датчиком такої ж частоти. У цьому фільмі ми використовуємо секторний датчик з частотою 3,3 МГц. Саме такі доступи та параметри датчика дають змогу отримати зображення проксимальної частини загальної сонної артерії, її біфуркації, внутрішньої та зовнішньої сонних артерій, а також найповніше прослідкувати за ходом внутрішньої сонної артерії аж до входу її в череп.
Ідентифікація внутрішньої та зовнішньої сонних артерій. Переважно з двох гілок у ділянці біфуркації легше позитивно ідентифікувати зовнішню сонну артерію. Вона майже завжди розміщена більш спереду. Від зовнішньої сонної артерії нижче рівня або на рівні кута нижньої щелепи відходять артеріальні гілки. Зовнішня сонна артерія живить відносно високорезистентне судинне русло м'язів обличчя, глотки, язика і скальпа. Тому зовнішня сонна артерія має відносно менший діастолічний кровоплин і, як наслідок, вона виглядає більш пульсуючою на кольоровому доплерівському зображенні і при спектральній доплерографії має криву з відносно низьким діастолічним кровоплином. Крім того, дикротична зазубрина пульсової хвилі переважно більш виражена на спектральній кривій із зовнішньої сонної артерії, ніж на кривій із внутрішньої сонної артерії. Визначення доплерографічних показників кровоплину. Дослідивши хід сонних та вертебральних артерій за допомогою мікроконвексного датчика, беремо лінійний високочастотний датчик для детального дослідження стану стінок артерій та визначення доплерографічних показників кровоплину. Частота датчика повинна становити від 7 до 12 МГц. Обстеження починаємо з переднього доступу, скануючи поперечно загальну сонну артерію настільки низько в ділянці шиї, як тільки можна, і переміщаючи датчик уверх якомога вище, аж за кут нижньої щелепи. Такий підхід дасть змогу встановити глибину і курс судин, а також рівень біфуркації і орієнтацію гілок сонної артерії.
Крім того, вдасться ідентифікувати і відзначити основні ділянки ураження, щоб потім поглиблено їх оцінити. Задній доступ, з якого ми найчастіше отримуємо на одному зображенні біфуркацію та місця відходження внутрішньої і зовнішньої сонних артерій. На цьому зображенні показано ділянки, в яких робимо доплерівські виміри для протоколу. На загальній сонній артерії виміри проводимо з верхнього відділу на 2-3 см проксимальніше від біфуркації. Вимірювання товщини інтими медії. Якщо при двовимірному скануванні не знаходимо явних атеросклеротичних бляшок, тоді проводимо вимірювання товщини комплексу інтима медіа ТІМ, яка є важливим показником стану судинної стінки. Виміри проводимо на зображенні стінки дистального відділу загальної сонної артерії, де ехосигнали від комплексу інтими медії розрізнити найлегше. Апарат настроюємо таким чином, щоб отримати чітке нерозмите зображення стінки судини. Положення датчика повинно бути таким, щоб вигляд судинної стінки складався з двох ліній. Для того, щоб легше було отримати цей вимір, збільшуємо зображення, наскільки це можливо. Іноді для чіткого відмежування медіа-інтимального комплексу використовуємо функцію Zoom, яка є у більшості апаратах.